Крім користі місту, у моєму серці нічого іншого немає. Григорій Григорович MARAZLI.
Грек за національністю й одесит по духу. Був закоханий у наше місто, як то кажуть, по вуха, і буквально тішився всілякими перетвореннями, що відбувалися в ім'я розвитку чорноморської перлини. Наш герой Григорій Григорович MARAZLI. Його ім'я чудово відоме нашим землякам. Людина ця своїми справами на благо міста увійшла у плеяду найяскравіших одеситів за усі роки. Про нього можна сказати словами Монтеня, якого Григорій Григорович полюбляв читати й частенько цитував. «Если у добродетели нет денег, она превращается в демагогию». У самого ж MARAZLI слова ніколи не розходилися із ділом. Більш того, далеко не про всі свої доброчинні справи він говорив і не любив, коли про них говорили інші. Народився у сім'ї одеських греків. Закінчивши Рішельєвський ліцей, Григорій MARAZLI продовжив навчання у Парижі. Після повернення із Франції став суспільним службовцем. 17 років Григорій MARAZLI був беззмінним міським головою Одеси. За цей час він встиг зробити стільки, що навряд чи зробили чи зроблять його наступники. За правління MARAZLI на посаді міського голови був закладений Олександрійський парк, сьогодні нам відомий як парк Шевченка. У себе на дачі MARAZLI відкриває школу садівництва. Тепер тут ботанічний сад Одеського національного університету імені Іллі Мечникова. Григорій Григорович дуже піклується про духовний і інтелектуальний розвиток одеситів. Саме в його епоху був збудований оперний театр на місці спаленої театральної будівлі. В пам'ять своїх батьків Григорій MARAZLI побудував церкву Григорія і Зої, а також спорудив лівий корпус Свято-Троїцької церкви. На його кошти збудовані будівля народної безкоштовної читальні. Тепер ми знаємо її як бібліотеку імені Івана Франка.
Міський голова був тонким цінителем живопису, володів чудовою колекцією картин й порцеляни. Саме він викупив і подарував місту палац на Софіївській площі з метою створення у ньому музею витончених мистецтв. Сьогодні це Одеський художній музей, одне з найкращих зібрань не тільки в Україні. На його кошти була споруджена й будівля для міської публічної бібліотеки і музею Товариства історій старовини. Тепер там розташований археологічний музей. У 1895 році через прогресуючу тяжку хворобу MARAZLI пішов із посади міського голови. Він довго лікувався за кордоном у найкращих лікарів, але це не допомогло. У 1907 році його не стало. MARAZLI з пошаною поховали у грецькій Свято-Троїцькій церкві, хоча сам Григорій Григорович заповів поховати його на міському кладовищі поруч із батьком. Але, на превеликий жаль, тіло цієї людини, яка стільки зробила для цього міста, нащадки зберегти не зуміли. За словами колишнього настоятеля церкви, тіло MARAZLI у 50-х роках вивезли на звалище. В пам'ять про цю величну людину залишилися лише меморіальні дошки на будинках по вулицях Пушкінській та на будівлі художнього музею, що на Софіївській. Але найголовніше, що MARAZLI залишився в нашій пам'яті.